Вітаю, друзі! Виявляється, в місті Анадир, столиці Чукотського краю, вкрали єдиний інтернет-кабель. Але про це ніхто не дізнався. Я Олександр Преподобний. Це «Обережно! Фейк!» Ой, знали б ви, як кремлівська пропаганда деградує і стає менш винахідливою та інтелектуальною? Відверто кажучи, іноді фейки народжуються, буквально в них з повітря, ні звідки. На зразок зграй бойових гусей або цих міфів, які вони вигадують під впливом, напевно, сурогату польської зубрівки. Кремль знову дістає зараз зі смердючої кишені старого ватника наратив про те, що Польща, якщо ви забули, готується насправді напасти на Україну з тилу. Підступні поляки, про це і поговоримо зараз.
Польша готовится к нападению и расширению, при том, что если в мирном контексте Украина не согласится, Зеленский не согласится, слово «Украина» неправильно сейчас применять, и украинский народ тоже неправильно применять. Если Зеленский тайком, там, по-подлому не согласится на аннекс, ну, на аннексирование украинских земель, разницы нет каким видом, там, административное управление или что какое-то, поляки под видом миротворцев просто оккупируют часть Украины.
І цей наративчик про нібито бажання Польщі захопити Львів, Галичину, весь захід України чи навіть правобережжя, він дуже старий. Я нагадаю, що перші оці жахачки з'явилися ще напередодні розвалу СРСР. Їхня мета була дуже проста – вберегти українців від незалежності. Тоді ж було запущено лякалки про бажання Угорщини забрати Закарпаття, Румунії – Буковину, а Туреччини, звісно, Крим, який анексували росіяни.
Венгерский ультраправый политик Ласло Тарацкай заявил о претензиях на украинский регион. Вот его цитата. «Если в результате войны государственность Украины прекратится, то наша Родина, как единственная партия Венгрии, будет претендовать на Закарпатье». Кроме того, глава Национального совета партии «Альянс за объединение румын» заявил, что Бухарест не должен отказываться от территориальных претензий к Украине.
І якщо в 90-х про це говорили переважно хворі на голову сталіністи або притрушені якісь російські чорносотенці, то в 2000-х це стало частиною риторики Кремля.
Появившееся сообщение в прессе о планах создания некоего так называемого польско-литовско-украинского соединения. То есть речь идет не о каком-то сборище наемников. Их достаточно, и они уничтожаются. А именно о регулярном, сколоченном, оснащенном воинском соединении, которое планируется использовать для действий на территории Украины. В том числе для якобы обеспечения безопасности современной Западной Украины.
А по сути, если называть вещи своими именами, для последующей оккупации этих территорий.
Тож, друзі, цей фейк має, по суті, дві головні мети. Посварити Україну з найближчим союзником, апелюючи до старих історичних травм, які, ну, дійсно є. І, по-друге, показати буцімто всі такі мразотні, як Росія, всі керуються історичною справедливістю і марять про велич і загарбання чужих територій. Росія така ж, як всі. Отже, Росія не робить нічого такого, чого не роблять інші. Тож осуд і санкції – це просто русофобія, бо всі тут виродки.
Культура, как раз вот наша культура, наша историческая справедливость, она возвращается и возрождается. И самое главное, я скажу так, люди запуганы, да, их напугал вот этот вот нацистский режим, но, как показывает практика, нам немного необходимо времени, чтобы люди немножко проснулись от этой спячки, ведь Херсон, собственно, это город не спящих.
Сьогодні росіяни, маю визнати, цей фейк трошки відкоригували. Тепер вже всі українці самі нападуть на Польщу. Так? В принципі, неважливо, хто на кого нападе для росіян. Головне, що війна, вона нібито неминуча. І одна з таких заяв на цю тему прозвучала нещодавно в модному пропагандистському стилі з рота західного так званого експерта. Насправді це просто польський міський божевільний. Звуть його Лешек Секульський. Він запевняє, що українці ненавидять поляків, тому за першої нагоди вони зженуть на них всю свою злість. Війна Польщі проти України більш ймовірна, ніж з Росією. Ось так вважає <laughs> хворий Лешек.
Геополітичний підкаст. За мікрофоном Лешек Сікульський. Вітаю, панове. Сьогодні декілька слів про польсько-українські стосунки крізь призму книжки, що вийшла під кінець 2023 року за авторством Збігнєва Парафіяновича з назвою «Польща у війні».
Звісно, кремлівська пропаганда відразу підхопила цю дурню і рознесла по всій скрєпній окрузі. Дуже зручно, погодьтесь, поляків лякати нападом України в той час, коли Росія загрожує спалити Варшаву в ядерному попелі.
И наша задача, нам плевать на то, что они себе хотят и в каком ухе ковыряются, а наша задача выйти, например, к простому русскому городу Чопу. Или посмотреть, пройтись по следам великого русского воинства XVIII века, который по тогдашним германским землям, еще не объединенным, помаршировал вовсю. И узнать, как дела у традиционно многовекового русского города Варшавы. Но если они хотят хамить.
Я дуже сподіваюся, що Секульський просто працює на Росію. Якщо ні, то це просто зловживання скломиєм або забродженими полуницями.
Как называется эта страна?
І ці заяви Секульського, вони ж насправді дуже, дуже якось випадково збігаються з риторикою Кремля. Він намагається переконати поляків, що українці дуже погані, а росіяни насправді брати. Плюс оця махрова антизахідна і антиамериканістська конспірологія, апелювання до почуття національної гідності і, звісно, величі. І виходить такий шизофренічний коктейль. Ну, мушу визнати, наразі докази роботи Лешика на росіян нам невідомі. Можливо, він просто хайпує і намагається підхопити інформаційну хвилю от на тлі цих фермерських протестів та конвертувати її в політичний вплив. Можливо, він не ідіот. Але, ну погодьтесь, ну дуже, якось дуже від нього смердить оцими старими валянками та настоянкою глоду. Зокрема, ось лише вслухайтесь, у 2023 році він обіцяв створити в Польщі рух за дружбу з Росією. Блін, в 2023 році. А в сайті Секульського є російська версія. Це велика рідкість насправді для Польщі. Насправді, подібні персонажі, як оцей Лешек, та фейки, які вони продукують, свідчать лише про те, що Москва в відчаї, правда. І вона ніяк не може вбити цей клин між Польщею та Україною. Кремль намагається розбурхати і старі образи, і спонсорує маргінальні політичні рухи, які просувають дешеву жовту нісенітницю. А правда в тому, що таких матрьошок, як оцей Лешек, в Польщі меншість. Їх просто дуже мало.
Впливових політичних сил, які б висували територіальні претензії до України, у Польщі немає. Про територіальні претензії до України говорять прихильники правопопулістських партій, але не публічно. У публічній риториці частіше звучать звинувачення в бік України щодо планів захопити Перемишль. Частина таких політиків увійшла до Конфедерації. Вони набрали 7% на виборах 23-го року. Польська ж конфедерація дуже відома в Україні. Перш за все тим, що її риторика і діяльність мають антисистемний, антиміграційний, антизахідний та почасти антиукраїнський характер, через що її тези часто непросто відрізнити від пропаганди Кремля. Після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Конфедерація явно стала не на бік Києва. Фронтменом тут виступив Януш Корвін-Міке, безумовно найгучніший та відверто антиукраїнський політик Конфедерації. І до повномасштабного російського вторгнення він наголошував, що ДНР та ЛНР є повноправними державами, а Кримський півострів – це територія Росії. За його словами, якби Росія віддала Україні Крим, Україна неминуче висунула б претензії на польський Хелм, Перемишль і Жешув. Риторика конфедератів антиукраїнська. Мовляв, це не наша війна, українці-бандерівці, зупинимо українізацію Польщі. Але публічно і відкрито про те, що треба повертати Львів, вони не говорять.
Тож цьому фейку я ставлю 0 гойти з 10, бо насправді, друзі, що важливо, 89% поляків підтримують військову допомогу Україні. І зараз між Україною і Польщею стався справжній, в першу чергу, військовий взаємовигідний союз. Поляки подають нам набої, а ми, українці, розфасовуємо їх по росіянах. Прекрасна колаборація, ну, яка є наразі. Я нагадую вам, щоб не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, наші партнери, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, створив спеціальний чат-бот. Будь ласка, надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, СМС, імейл-розсилки, звісно, новини з маніпулятивними заголовками теж туди. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.